Урочисте відкриття Всеукраїнського тижня дитячого читання дві тисячі тринадцятого року відбулося. Учні шкіл міста Ужгорода мали змогу зустрітися та поспілкуватися з відомими письменниками краю Лідією Повх та Петром Ходаничем. У затишній читальній залі Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва лунали нові вірші для дітей поетеси Лідії Петрівни. А Петро Михайлович зачитав уривки з фантастичного роману «Таємниці капища Перуна». Діти ознайомились з творами письменників, представлених на виставці «Ми маємо чим дивувати».
От хто знає, що таке Перун?
Бог такий.
А чий це Бог?
Язичників, правда? Не християн.
Коли ми згадаємо історію України, правда? Це головний язичницький Бог Київської Русі до того часу, доки в нас не було християнства. Зараз вам зачитаю невеличку таку розділ із цієї книжки, добре? І будемо заодно вивчати з вами незрозумілі слова. Хоча деякі ви повинні знати з історії. Отже, читаю. Розділ називається «Сенсаційна знахідка або щастя професора Кицьки». Професор Кицький прийшов досліджувати паранормальні явища. Що це таке, знаєте? Ну, з чим вони пов'язані?
Привиди, правильно.
Привиди, казки, правда, всі фентезі, все це є. Отже, <clears throat> читаю. Знову десь забарився наш професор, журився вуйко Микола. Це ватаг. Як би чоловік не загубився, ніяк не второпає, що гори то не бавка. Правда? Були в горах? Не бавка, правда? Дуже серйозно. На полонинські верхи й долини повзла така мряка, що у сивому місяці швид, місиві швидко загубилися навіть грайливі образи ватри біля Василевої колиби. Знаєте, що таке колиба? Така невеличка дерев'яна хата, в якій живуть вівчарі. Ми закінчили вечірню дійку, розлили молоко у путери. Що таке путера? Це велика дерев'яна діжка, куди зливають молоко. А з цього молока потім роблять бринзу, яку ви теж любите, правда? Люди добрі, я на порозі від великого відкриття, схвильовано заговорив професор Кицька, побачивши нас. Слава Богу, що ви знайшлися, пане професоре. Не проти нас і сказано. Заблукатися дурниця, сказав професор. Я таке відкрив, сплеснув руками, не повірите, я його розкопав. Він справжній, це наукова сенсація. Боже, не віриться, пане Миколо, ви можете уявити, який я щасливий чоловік.
Але де ви пропадали, пане професоре? Ми здивовано дивилися на гостя. Пасмо світла вихопило з пітьми кумедну постать. Одяг, черевики, капелюх – все вимазано глиною і чорним шкромовинням, немов професор чистив комини. На вулиці, <clears throat> на капищі Перуна, і я розкопав його. Не всього, бо він надто великий, але я переконаний, що це він, Перун. Який ще Перун? Фіглюєте, пане Миколо, справжнісінький Перун.
Лідія Повх. Дякую вам, ви такі красиві вірші пишете. І ще вам натхнення. Пишіть і пишіть, пишіть. Вам також дякую. Бачите, ви прочитали цю казку, та ніхто не розумів такі слова, як ви пишете. Так що пишіть, щоб наші ужгородські діти дізналися, які тоді були слова. То забувають рідну мову зовсім.
Ну ти молодець, золота, золота, дякую.
Дякуємо тобі, золотенько. Дякуємо. А я чекаю і сподіваюся, що ти нам подаруєш свої, е, я не знаю, що ти пишеш, чи віршики, чи прозу, але ти нам ем, даси десь прочитати, м, даш нам таку можливість, добре? І може ми з- надрукуємо це в газеті. Дякуємо. Ой, який гарний кошик.
Все, дякуємо вам.
Спасибі.
Ми також вдячні, що ви знайшли час, прийшли до нас в бібліотеку поспілкуватися з нашими читачами. Бажаємо вам також творчих здобутків, натхнення писати і ще раз писати для наших читачів.